Зараз з нами на прямому зв'язку Петро Черник, військовий експерт-полковник. Пане Петре, вам доброго ранку. Вітаємо. Слава Україні. Пане Петре, раз ми говоримо цим ранком, і, в принципі, всі дні в національному марафоні про три цілі росіян: це Часів яр, вони його хочуть закупити, про просування на Куп'янськ і Авдіївку як такий найбільше ціль для росіян. Скажіть, будь ласка. Авдіївка чи стане першою задачею для нового головнокомандувача для можливості проявити себе Ну, направду Авдіївку треба утримувати, чому це стратегічний пункт, це ворота до усієї Донеччини. В Росіян нічого не змінилося і не зміниться до моменту самоперепризначення Путіна на посту президента Російської Федерації. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Як буде в реальності? побачимо. Добре, загалом, якщо говорити про загальні плани, так росіян взяти всю область, тобто, як ми позначили, вся Донецька область, Луганська, план мінімум Авдіївка, Куп'янськ, часів яр, але от скоро весна, пане Петре, і цікаво, чи є ознаки того, що росіяни взагалі підуть у більш серйозний наступ, зокрема до виборів або ж весняного наступу Сил оборони України, можливо, ми будемо з огляду на це також е, м, говорити про певні можливості, та чи зараз є певний паритет сили? Ситуація буде на утримання зайнятих позицій. На мій погляд є паритет, і він буде тривати ще доволі довго. Росіяни як завжди тиснуть у частині, що стосується піхотних валів, до 1000-1200 людей на добу вони можуть заміщати. Правда, треба бути об'єктивним. Більше не можуть це верхня їхня планка. Можливо, як уже Путін стане якийсь там енний раз президентом. Вони таки оголосять загальну мобілізацію. То тоді направду ситуація для нас може бути дещо ускладнена, тому що вони декларують мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів. Осіб. Сів це неймовірно багато, а є фахівці доволі серйозні, котрі стверджують, що і всі сім у них є. Ну а автоматів Калашнікова і Рушниць у них ще на цю хвилину сотні тисяч на складах. Що стосується нас, то направду все буде залежати від якості зброї, яку ми отримаємо. Ми вже перечекали те, що називається F-16, і ми вже давно у режимі переочікування далекобійних ракет. На превеликий жаль, наші американські союзники ніяк не можуть зрушити оцей мертвий камінь. А якщо так, то найімовірніше, що той паритет, котри є, і буде зберігатися якийсь час. Чи ми з нього вийдемо неминуче 100%. Питання лише на чию користь не змінить. Пане Петре, ще м, кілька речей хотіла вас перепитати. Ми говоримо про 170 танків Леопард 1 які очікуємо від Німеччини. І от що цікаво, я почула від військових в Німеччині, коли вони навчаються керувати цими танками. Вони навчають також наших інженерів. Але ще цікаво, екіпажі Леопард -1» в Німеччині вони не вміють повністю ці танки ремонтувати. Тобто, ця війна у нас вона робить інженерів ще кращими ніж вони були до цього. Екіпаж нашого танку має не тільки стріляти по росіянам, він має повністю вміти його переобладнати чи відремонтувати, навіть якщо це якісь серйозні неполадки. Чи не так? Тобто, не. у нас в багатьох таких речах війна міняє підходи, які прописані десь. Наприклад, Леопард 1 німецька історія, але ми переписуємо її наново. Ну, я не поділяю таку точку зору, звичайно, якісь мінімальні навички, екіпаж може мати, особливо у частині, скажімо, доведення до ладу гусениці, бо це найслабше місце, особливо коли потрапляють на міну. Але якщо йдеться про серйозний ремонт, ну то це зовсім інша філософія, це вже інженерна освіта. Ці люди мусять мати спеціалізовані знання і навички. Я думаю, що все ж таки ці питання будуть роз, розводитися. Екіпажу важливо. Вступити в бій і якісно відпрацювати по противно. Оце їхній головний функціонал. У нас є ще час для того, щоб обговорити наші очікування від чергового засідання Рамштайн, яке має відбутися 14 лютого, пане Петре. Поділитися, можливо, варто очікувати на створення якоїсь нової коаліції. Я не можу зрозуміти, що може бути у новизні номенклатури. Підкреслюю новизна номенклатури. Все, що захід міг нам на максимальній торзі надати, він по великому рахунку надав нескінченна розмова про Тауроси, нескінченна розмова про авіацію. Ну і пам'ятаємо, що небо треба насичувати як найбільшою кількістю зенітно-ракетних комплексів. Побачити там якісь нові класи зброї, я на цю хвилину не можу. Запитали вас про Авдіївку, хочу запитати вас про часів яр, тому що український проект Deep State, який моніторить пересування військ українських ворожих, пише про те, що нова хвиля наступаючих дій під часовим яром і московитів стало все більше. Скажіть, будь ласка, а звідки вони це їхня прихована мобілізація? Це перекидання з їх інших ділянок фронту. Чому під часовим яром щільно зараз опинився ворог? Є таке вигляді як резерв. Резерв є завжди. Він може складати від 15 до 20% загальної чисельності бойового угруповання. Загальне бойове угруповання поза 400 тисяч поза чотириста тисяч осіб. Це доволі багато, і, на мій погляд, вони змінюють маневр і обирають цей головний напрямок для реалізації незмінної концепції вийти на адміністративні кордони Донеччини. Як там будуть розвиватися? Події в частині ведення щоденних бойових дій будемо стежити, будемо аналізувати. Дякуємо, пане Дякую. Петре. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на прямому зв'язку.